Всім привіт! Мене звуть Олександр і це мій проект «З нуля до трактора». Тут, в селі на Житомирщині, я працюю, живу в селі, будую майбутнє для себе, для своєї родини, для тих, хто вірить, що земля – це не вирок, у цьому також можна жити, працювати, розвиватися. Я, так само, як і тисячі українців, надії на краще життя, працюю кожен день, часто не покладаючи рук. І надіюсь, що буде легше, буде краще. Ну, поки що, слава Богу, виходить. У мене невелике господарство, я займаюся в основному землеробством. Останнім часом я зробив ставку на часник, яким вже ми займаємося всією сім'єю чотири роки. Ось за моєю спиною знаходиться ділянка. Тут посаджено двадцять п'ять соток воздушки часника. Це посадковий матеріал на наступний рік, орієнтовною площею на два гектари. Є ще, як, як водиться, грядки, є ділянка картоплі вісімнадцять соток. Все це обробляється або підручними засобами, або нанятою технікою, що дуже важко. Що я започаткував цей проект з нуля до трактора, тому що моїх сил теперішніх вистачає для того, щоб забезпечити а, існування, проживання всієї сім'ї. А на придбання трактора трошки тугіше з цим ділом, тому, власне, цей проект і був започаткований. Саме трактор це, це не хотілочка, це серйозно потрібний інструмент, який дозволить робити роботу, розвиватися далі в цьому напрямку. Тому що а, для мене це ще плюс інвестиція в майбутнє, ну, можливо, голосно сказано, і в майбутнє моїх дітей. Саме ця техніка дозволить мені розвиватися і показати разом з тим своїм дітям, а їх у мене троє, що наполегливою працею і тим, що ти не здаєшся, що ти працюєш, ти можеш досягти мети, що ти можеш покращити своє життя. Можливо, ти можеш допомогти ще й комусь. Це дуже класно.
Йду в поле, покажу. Дивіться, яка краса, краса позаду. Ну, кому цікаво життя звичайного сільського хлопця, такого початку, фермера-початківця з реального нуля, приєднуйтесь, підписуйтесь, підтримуйте, буду дуже вдячний. Разом можна досягти всього. Я в це вірю, я дотримуюсь цієї філософії. Так має бути. Якщо вам цікава така історія, проста, без оцих блогерських понтів, без прикрас, бо якщо грядка крива, то вона крива, я вам це покажу. Якщо гербіциду переборщив і щось спалив, то значить спалив, я вам це також покажу. Не дай Бог. <laughs> Тому дякую за увагу, приєднуйтесь, дякую всім за підтримку і всім добра.